У Хмельницькій області поліція затримала підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Це чоловік зі Львова, йому п'ятдесят два роки. У ЗМІ є чутки, що російські спецслужби йому погрожували. Кажуть, що його шантажували, використовуючи інформацію про тіло сина, який загинув на війні. За даними місцевих джерел, окупанти запропонували повернути тіло в обмін на вбивство українського політика. Підозрюваний нібито обрав Парубія, бо знав, де він живе. Замах планували двадцять третього серпня. Чоловік готувався майже рік, отримавши зброю від росіян. Для втечі він підготував три машини, які зняли камери. Підозрюваний зізнався у вбивстві. Він розповів, що викинув пістолет і телефон у водойму, а одяг спалив у лісі. Заступник начальника Нацполіції сказав, що слідчі дії ще тривають. Про мотиви можна буде говорити після їх завершення. Андрія Парубія вбили тридцятого серпня у Львові. В нього вистрілили вісім разів, коли він йшов на тренування. Ймовірний вбивця був одягнений як кур'єр Глово і втік з місця злочину. Його шукали тридцять шість годин, поки не затримали на Хмельниччині. Поліція не виключає, що він планував втекти за кордон.